Вітаємо вас з викладом основних подій дня в ефірі «Полтавські телевізійні новини». Коротко про головне. Сесію обласної ради перервали через повідомлення про замінування, що виявилося хибним. Депутати Полтавської обласної ради не спромоглися обговорити і третини питань порядку денного сесії. Наступний раунд за тиждень. Цьогорічним лауреатам обласної премії імені Івана Котляревського вручили дипломи у 7 номінаціях. Правда про неоголошену радянсько-польську війну 1939 року на виставці світлин у Свято-Успенському соборі Полтави. На базі Полтавського педуніверситету провели змагання, переможці яких представлятимуть область на всеукраїнському спортивному фестивалі на Одещині. У середу зранку відкрилося пленарне засідання 24-ї сесії обласної ради 6-го скликання. Проте депутати не встигли затвердити навіть порядку денного, як довелося перервати роботу через повідомлення про замінування приміщень обласної ради та обласної державної адміністрації.
На телефон 102 надійшов такий дзвонок. Я зателефонував начальнику головного управління надзвичайних ситуацій в Полтавській області, який підтвердив про те, що є така інформація, і прибула оперативна група для проведення оперативних заходів. І тому, зважаючи на те, що можна говорити політично, що це деза і таке інше, я прийняв рішення все-таки попросити людей із зали відповідно до чинного законодавства, щоб силові структури провели відповідні заходи у нашому залі і пересвідчилися, наскільки це правдива інформація.
Що замінування – це дезінформація, переконані були і майже всі присутні на сесії, тож і не квапилися виходити із зали. А от працівники спецслужб, навпаки, діяли швидко. Рятувальники, кінологи, правоохоронці, навіть газовики.
102. Да, ми виїхали.
Вони відразу вам повідомили, так?
Відразу повідомили, відразу ми виїхали. Щоб забезпечити стабільне безперебійне газопостачання мешканцям. Зокрема, значить, якщо є загроза якась, то, значить, вирішувати ці питання зразу на місці. Якщо потрібно, перекрити газопостачання на той ділянці, де є загроза, ну, для безпечного газопостачання.
Доки фахівці працювали у приміщенні, депутати та запрошені на сесію юрмилися перед будівлею. Настрій у всіх один – продовжити роботу.
Я знаю, що 99% таких телефонних дзвонків – це спроба дестабілізувати ситуацію.
Я не фахівець у цій галузі, мені важко це сказати, але я думаю, що це все бутафорія. Дойти до такого і в Полтаві, я вважаю, що це ненормальна ситуація. Напевно, тоді треба ставити ті рамку ту і робити пропускний режим, щоб не робити оце, не гаяти часу і не робити, і не тратити час.
Я думаю, що це просто така провокація.
За годину депутати знову зайшли до зали та продовжили пленарне засідання. Жодних вибухових пристроїв фахівці не знайшли.
Ну, в таких порушується справа і буде тривати розслідування. Я думаю, що останнім часом дуже великий відсоток, що такі, ну, хто повідомив, цих людей знаходять. Тому ті, хто це роблять, шановні друзі, не переживайте, ми вас знайдемо і ви будете відповідати згідно діючого законодавства.
Як повідомили у прес-службі обласного управління МВС, правоохоронці уже відкрили справу за 259 статтею Кримінального кодексу України за завідомо неправдиве повідомлення про замінування. Вона передбачає покарання від 2 до 6 років ув'язнення. Особу правопорушника нині встановлюють.
І як повідомили у прес-службі обласного управління МВС, близько 15:20 ще один дзвінок про замінування адміністративного будинку надійшов на телефон однієї з приймалень обласної державної адміністрації. Тож на місце повторно виїхали усі служби. Жодних вибухових пристроїв фахівці знову не знайшли. За неправдиве повідомлення відкрито ще одне кримінальне провадження. Неочікувані звернення громадськості, збій системи для голосування, пасивність депутатів. Події у сесійній залі обласної ради і після спростування інформації про замінування розгорталися не за порядком денним. За півгодини до півдня депутати продовжили роботи, та після обговорення 5 питань все пішло не так, як планувалося. Репортаж Олексія Гнипи та Ігоря Середи.
Не за регламентом сесія відбувалася із самого початку. Під час формування порядку денного до трибуни вийшли активісти громадського об'єднання «Громадський майдан Полтавщини» і запропонували внести на обговорення ще одне питання.
3 місяці потратила і витратила свого часу на те, щоб отримати інформацію по тарифам, які необосновані були підвищені вдвічі, на 100%. Куди ми не зверталися, ми мали одну і ту ж відписку. Вся інформація конфіденційна. Скасувати оцей документ від 23 червня 2010 року і в договорі типовому убрати цей ганебний пункт 6.3 про конфіденційну інформацію.
Звернення громади підтримав дехто з депутатів.
Громада підняла дійсно важливі питання, які турбують полтавчан. Я взяв на себе відповідальність і, скажімо, ініціативу, щоб ми не гаяли час, щоб ми не втрачали час. Ці питання хай будуть від мого імені подані на розгляд цієї комісії, яку вимагає, абсолютно слушно вимагає громада, і ми розберемося.
Законодавець передбачив такий обов'язок роботодавця не розголошувати конфіденційність інформації і не більше. Якщо ми навіть виключимо цей пункт, він нічого не дасть.
Про яку конфіденційність можна говорити, якщо це комунальне підприємство, що зобов'язане звітувати перед громадою, обурилися люди.
У нас є роз'яснення омбудсмена Валерії Лутківської, що ця інформація є прозорою, повинна бути. Стаття 13 протидії корупції.
Після згоди депутатів голосувати претензії активістів несподівано змінилися. Замість вимоги оприлюднити складові тарифи з'явилася нова – оприлюднити зарплати керівників комунальних підприємств «Полтава-Теплоенерго» та «Полтава-Водоканал». Це вивело з рівноваги депутата Віктора Скочка.
Какая зарплата у директора Полтава Водоканал и Полтава Теплоэнерго? Дайте ответ.
Після вимушеного голосування за незрозумілі вимоги у залі спостерігалася дивна, якщо не паранормальна активність. Спочатку депутати поіменно вшанували загиблих у зоні АТО полтавців і одразу ж провалили пропозицію Департаменту соціального захисту з виділення додаткових коштів на лікування героїв-захисників.
Треба провірити всю систему, тому що немає таких людей, які голосують проти даної програми. Будь ласка, давайте зробимо контрольне голосування.
Після цього декілька депутатів заявили, у них відмовила електронна система голосування. Запропонували її протестувати, процес дав розбіжні результати. Із різних кутків сесійної зали почали надходити пропозиції перенести пленарне засідання на інший день. Заклики виконувача обов'язків голови облради Володимира Марченка проголосувати хоча б поправки до обласного бюджету результатів не дали. О 15-й на другу керівник представницького органу зібрав лідерів фракцій та депутатських груп на нараду. Рішення депутатів було цілком очікуваним.
Давайте зробимо перерву до слідуючої середи. За цей період часу відпрацюємо всі питання і повернемося до розгляду всього порядку денного тих питань, які ми не проголосували сьогодні.
Нічого дивного, в Україні розпочалися вибори, підсумував перший день пленарної частини сесії обласної ради Володимир Марченко.
Рішення, які вносяться на розгляд сесії, вони не мають ніякого політичного підтексту, але наші колеги-депутати повинні ще раз уважно і ретельно попрацювати і зрозуміти, що треба діяти в першу чергу з державницьких позицій, а потім займатися політикою.
Уже ухвалені рішення залишають чинними, повідомив журналістам очільник обласної ради. Решту ж 33 питання депутати ще допрацюють на засіданнях постійних депутатських комісій до наступної середи.
75 років тому саме цього дня, 17 вересня, Радянський Союз, віроломно порушивши низку міжнародних угод, напав на Польщу. В офіційній історіографії того часу кампанія отримала назву «Визвольний похід Червоної армії у Західну Україну і Західну Білорусь». Таким чином, СРСР вступив у Другу світову війну помічником і союзником фашистської Німеччини. Про це довго не писали у підручниках, старше покоління нічого не знає про радянсько-польську війну. Розповісти правду на прикладі реальних життєвих історій прагнули організатори невеличкої фотовиставки у духовно-культурному центрі імені Паїсія Величковського при Свято-Успенському кафедральному соборі Полтави.
Володимир Несенюк – колишній військовий, служив у морській піхоті. Виховувався у патріотичному дусі на історіях про Велику Вітчизняну війну. Про злочинну участь у ній Радянського Союзу, його напад на Польщу не знав нічого, хоча саме на українському фронті загинув його батько. У війні з білополяками, як їх тоді називали.
Война 1939 года и смерть отца были тайной загадкой, которую я всю жизнь разгадывал.
Преса і підручники історії твердили, червоноармійці визволяли своїх братів-українців і білорусів з-під гніту польського панування. Про пакт Молотова-Ріббентропа, а точніше його таємний протокол, згідно з яким Німеччина і Радянський Союз поділять беззахисно проти тоталітарних імперій маленьку Польщу навпіл, дізналися тільки під час Горбачовської перебудови. Аби не польсько-українські краєзнавці, Володимир так і не знав би, де могила батька.
В 1972 году, когда нас с братом нашли следопыты из Малориты, где отец похоронен, и мы туда поехали навстречу с этими следопытами.
Його батько Тимофій у свої 28 був непростим солдатом, очолював танковий батальйон. Попри те, що тодішній польський президент, усвідомлюючи марність спротиву, наказав здаватися червоним без опору, знаходилися такі командири, що вели свої війська у самовбивчі контратаки. Один такий загін займав укріплені позиції в гаю, звідкіля танкісти не могли їх викорити, пішли в наступ зі стрілецькою зброєю.
Командиры Красной Армии в то время были как петухи, на виду были, и весь огонь был направлен на отца. Он получил 28 пуль из пулемета.
На виставку світлин тих часів і зустріч із сином учасника радянсько-польської війни прийшли студенти, школярі, інтелігенція. Перед ними виступили також історики і краєзнавець Віктор Ревегук та єпископ Полтавський Кременчуцький Федір. Світлин з того часу геть мало, НКВС добре замітало сліди. Тож головна цінність заходу у зустрічі із Володимиром Несенюком – невідома і неоголошена війна під гаслами визволення братів слов'ян, масові розстріли польських офіцерів у Катині, наступні депортації, етнічні чистки – все це шокує. І серце стискається від гіркого запитання – невже історія і справді циклічна?
І нині Полтавщина втрачає своїх кращих синів. У Донецькій області під час проведення АТО загинув полтавець Олександр Максимов. У четвер зранку у Свято-Успенському соборі відбудеться поминальна літургія по загиблому. Про це повідомляється на сторінці у Фейсбук Полтавського батальйону небайдужих. 14 вересня Олександр Максимов загинув на блокпосту, потрапивши у засідку. Олександрові було 40 років. У нього залишилася мама, дружина, дорослий син. Літургія триватиме з 9 до 11 ранку, потім відбудеться прощання із загиблим. День у день напруга в країні зростає, і вперше за багато мирних десятиліть у полтавців виникає думка, куди тікати у разі артобстрілів чи бомбардувань. Як стверджують у міському управлінні з питань надзвичайних ситуацій, всього в обласному центрі 94 захисні споруди. Більшість із них – відомчі при підприємствах та організаціях. Бомбосховище Полтавської дитячої міської клінічної лікарні у разі необхідності може розмістити близько сотні дітей та персонал. Там навіть можна проводити екстрені операції пацієнтам та вберегтися від хімічної зброї. У цьому особисто пересвідчився полтавський міський голова.
Бомбосховище Полтавської дитячої міської клінічної лікарні при потребі може прихистити медперсонал та пацієнтів у будь-яку хвилину, говорить начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Володимир Леонов. Приміщення оснащене дизельним генератором, який забезпечує сховище світлом. Вентиляційна система та фільтри дозволяють очищувати повітря від хімічних речовин. Є тут дорослі, дитячі протигази та кисневі маски, запаси питної і технічної води, а ще санвузли, їдальня і навіть операційна. 20 років опікується бомбосховищем Микола Довгопол. За багаторічну працю полтавський міський голова принагідно вручив ветерану відзнаку та нагрудний знак міської ради. Миколі Опанасовичу нещодавно виповнилося 80 років.
Ми йому вручимо, давайте поаплодуємо. Ми чекали, але це вам за плідну вашу працю і тримайтеся, і тримайте в належному стані, так як це все потрібно бути.
Всього у Полтаві, розповідає начальник міського управління з надзвичайних ситуацій, 94 захисні споруди. Усі вони при підприємствах та організаціях.
Захисні споруди предназначені для <clears throat> укриття найбільш працюючої чергової зміни.
З відповіді міського голови, куди ховатися при потребі мешканцям міста, стало очевидним – бомбосховищ у Полтаві на всіх не вистачить. При небезпеці людям доведеться шукати порятунок у підвалах, які ще треба привести до ладу.
Я на апаратній нараді дав доручення ще місяць назад підготувати всі сховища, привести до належного стану.
Як запевнила заступник міського голови Світлана Порохня, підвальні приміщення навчальних закладів Полтави прибрані. У разі надзвичайної ситуації їх можна використати як укриття.
Чергове слухання адміністративної справи з обвинувачення полтавського міського голови Олександра Мамая не відбулося. 17 вересня о 15 годині засідання мало відбутися у Октябрському районному суді Полтави. Втім, як повідомили у суді, головуюча по справі суддя Лариса Гольник перебуває на лікарняному. Тож суд у справі Олександра Мамая перенесли. На пленарному засіданні сесії обласної ради урочисто вручили премії імені Івана Котляревського. Премію обласна рада заснувала 2007 року і нагороджують нею за популяризацію української мови, літератури, українського театрального мистецтва. Серед цьогорічних лауреатів і наша колега, режисер телебачення ОДТРК «Лтава» Олена Шарбенко.
Цього року лауреатів премії обласної ради імені Івана Котляревського визначали у 7 номінаціях: театральна діяльність, слово, музично-пісенна творчість, поетичний твір, сучасна проза, медіапроект та подія року. Член обласної організації Національної спілки письменників України Марина Кононенко отримала премію за поетичну збірку «Під корою». Ця збірка стала цього року і переможцем національного конкурсу «Українська мова – мова єднання».
Збірка носить таку назву, тому що майже всі поезії там певним чином пов'язані із деревами. І головний задум автора був, що все навколо в нашому житті є живим, і що люди мають брати приклад із живої природи і не дерев'яніти у своїх спогадах, у своїй пам'яті, у своїх серцях.
А от повість «Чия в лузі не калина» єпископа Харківського і Полтавського Української автокефальної православної церкви Афанасія в миру члена Національної спілки письменників України Володимира Шкурупія відзначили премією вперше. Хоча твір про голодомори в Україні 32-го, 33-го та 46-47 років був написаний ще у 1982 році, його вперше видали лише у 90-му, адже за радянських часів це була заборонена тема.
Я почав збирати спогади людей про Голодомор ще десь на канікулах після 9 класу, після 10 класу. Продовжив це вже після служби в армії, коли працював редактором районного радіомовлення Решетилівського і мав можливість постійно перебувати в селах. Але скажу вам, що в той час навіть люди дуже похилого віку боялися розповідати навіть найменші епізоди цього часу.
У номінації «Медіапроект» диплом виборола режисер обласної державної телерадіокомпанії «Лтава» Олена Шарбенко за міні-документальні фільми з циклу «Поборники незалежності України. Полтавщина». Лауреатка зазначає, що проект надзвичайно складний не лише технічно, а й у творчому плані, адже авторам фільмів доводиться майже по краплині збирати факти про маловідомих земляків, які боролися за незалежність України.
Кожне ім'я для мене – це відкриття. За кожним ім'ям це стоїть важка доля людини, яка Щиро вірила в те, що наша країна повинна бути незалежною. Багато серед них це люди звичайні науковці, вчителі.
Серед лауреатів також народний артист України, провідний артист Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Гоголя Василь Голуб, доцент кафедри журналістики Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка Гліб Кудряшов, тріо бандуристок «Вишиванка» обласної філармонії та авторський колектив книги Тарас Шевченко і Полтавщина Олександр Білоусько і Тарас Пустовіт.
Студентка Полтавського технікуму харчових технологій Національного університету харчових технологій Анастасія Козленко потребує негайної медичної допомоги. У дівчини лікарі діагностували пухлину головного мозку. Першими збирати кошти на лікування вирішили студенти та викладачі навчального закладу, де навчається дівчина.
Життя 17-річної полтавки донедавна мало чим відрізнялося від життя її однолітків. Дівчина, як і всі, мріяла здобути освіту, мати сім'ю. От тільки тяжка хвороба може внести свої корективи. Лікарі поставили страшний діагноз – пухлина головного мозку. Втім, якщо вчасно зібрати кошти на лікування, хворобу можна здолати. Тож викладачі та студенти Полтавського технікуму харчових технологій вирішили допомогти родині Козленків врятувати доньку і зібрати кошти, влаштувавши відому акцію з обливання холодною водою.
Добра дівчина, яка прагне вчитися, так як і всі інші, але така доля в неї нелегка. Я думаю, що все буде добре. Операція пройде успішно. Головне, щоб кошти були зібрані дуже швидко і ті кошти, які потрібні їй, щоб ми змогли допомогти оцими коштами, що ми зберемо, допомогти їй у операції.
Прийняли виклик від Полтавського нафтово-геолорозвідувального технікуму Полтавського технічного університету та долучаємось до акції Ice Bucket Challenge на підтримання студентки нашого технікуму Анастасії Козленко для проведення операції по видаленню пухлини головного мозку. І в свою чергу передаємо естафету Сумському технікуму харчової промисловості НУХТ, Полтавському кооперативному технікуму та Полтавському музичному училищу. Готові? 1, 2, 3!
Втім, цих коштів певно, що бракуватиме. Тож усі небайдужі можуть підтримати молоду дівчину, звернувшись до Полтавського технікуму харчових технологій. Телефон 7 45 18.
Здорова молодь, здорова нація. На кафедрі фізичного виховання Полтавського національного педагогічного університету провели змагання серед студентської молоді Полтавщини. Переможці візьмуть участь у всеукраїнському спортивному фестивалі на Одещині наприкінці вересня.
Представники полтавської молоді змагалися у волейболі та настільному тенісі у рамках заходу «Здорова молодь, здорова нація». У змаганнях брали участь 24 команди з середніх та вищих навчальних закладів Полтавщини.
Так как спорт уже является неотъемлемой частью нашей жизни, мы хотим показать нашей молодежи, что они должны быть не только развиты в одном виде спорта, а так наши команды будут участвовать, та же самая команда и в волейболе, и в настольном теннисе.
Цікаво, що команди були до того ж змішаними, тобто разом і дівчата, і хлопці.
Для мене це щось нове, я ще ніколи в мікс не грав в парі з дівчиною. Завжди грали з хлопцями. Хотілося попробувати щось нового.
Я волейболом вже займаюся приблизно 8 років, тому в волейбол я граю достатньо часу. А в теніс, ну, ми були влітку в лагері в нашому спортивному, ми там теж грали в теніс.
Змагання проходили за олімпійською системою, тобто на виліт.
Я думаю, ви все переможете, і Україна буде завжди на найвищих щаблях спорту, і завжди буде підніматися державний прапор України.
Переможці змагань представлятимуть Полтавщину на всеукраїнському фестивалі у місті Южний поблизу Одеси з 25 по 28 вересня. Там до настільного тенісу і волейболу додаються також інші види спорту.
На стадіоні «Динамо» у Полтаві провели цікаві конкурси для маленьких футболістів. Естафети, випробування на майстерність та футбол. Більше знають Валерій Пашнін та Андрій Іванов.
Напередодні Дня міста у Полтаві влаштували фестиваль футболу. 12 команд вихованців футбольних шкіл демонстрували свою майстерність. Спочатку у різноманітних естафетах та конкурсах, а потім безпосередньо у футболі.
Фестиваль полтавського футболу для малечі і для того, щоб вони показали свою майстерність ветеранам полтавського футболу.
Головними арбітрами і одночасно наставниками на цьому святі спорту номер 1 були відомі у минулому гравці.
Фестиваль футбола – это большой праздник. И малыши – это наше, как бы сказать, будущее. Мы хотим, чтобы они были здоровенькие, сильные, ловкие. А футбол – это та игра, которая действительно делает людей и сильными, и ловкими, и здоровыми.
Любой турнир, любые игры всегда, так же, как и команда соперника, так и любая команда, значит, настраивается только на победу. А там уже как Игра покажет, кто будет сильнее, кто ловчее, кто будет точнее, тот и победит.
Спочатку відкриття турніру, а потім після невеличкої розминки футбольні естафети. Видовищним був конкурс із набивання м'яча. А потім відбулися ігри на двох майданчиках стадіону «Динамо».
До нових звершень в футболі, щоб ви росли достойною зміною нашим ветеранам, футболістам і нашим діючим гравцям футбольних команд Полтава і футбольної команди Ворскли.
Маленькі футболісти не приховували свого задоволення від можливості взяти участь у цьому турнірі.
Занимаюсь уже очень долго, очень нравится.
А что ждешь от этого турнира?
Жду хорошей игры.
И все?
Ну, победы жду.
Мы вот недавно принимали участие в турнире и выиграли первое место в областном турнире.
Основний блок новин вичерпано. Дякую за увагу. В студії працювала Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Наталя Московець. На все добре. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується малохмарна, без опадів погода. Вночі на поверхні ґрунту заморозки до 3 градусів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 2-7, вдень 15-20 градусів тепла. У Полтаві вночі плюс 4-6, а вдень 18-20 вище нуля.